Вуличну виставу для дітей-сиріт та малюків, батьки яких повернулися з зони АТО, львівські театрали показали в дворику ратуші. Приїхала подивитися на виставу й Галинка. Дівчинка відразу ж ділиться емоціями від побаченого.
Мені найбільше сподобалось, напевно, м, зустріч з Миколаєм. М, Цього чекає кожна дитина.
Проте не забуває Галинка й про тата, який повернувся з зони АТО. На передовій чоловік отримав важке поранення. Дівчинка не може стримати сліз і розповідає, як це щодня чекати звістки, чи тато живий.
Він був, але зараз він вже вдома. А давно? Е, Він повернувся після розстрілу на у Зеленопіллі е, о дванадцятого липня. Дуже чекала і ну, кожен день з молитвою чекала його.
Актори театру «Воскресіння» розповідають, що іграми і танцями намагаються відволікти малюків від того, що відбувається в країні. Діляться, ці дітки – особливий глядач.
Ці діти дуже сильні, і вони, вони вже дорослі. Була дитина, в якої тато в АТО. І ми запитали, щоб привітали. Я би не знайшла таких слів. Він сказав і про мир, і про злагоду, і про достаток.
На чарівне вуличне шоу в пошуках Святого Миколая приїхало понад двадцять дітлахів з Мостиського району. Таку казку для малечі організувала Львівська обласна рада. Опісля ж дітлахів потішили солодощами. Олена Ровенчук, Руслан Ковалюк. Тема дня на Львів Т Б.